Що ж, в Україні планують збудувати перший автобан, тобто платну автомагістраль. І тут, знаєте, що хочеться сказати? Це ж треба, ніколи не було і от знову.
Скажи.
Але насправді цього разу плани нібито дійсно серйозні.
Якщо вам цікаво, де саме хочуть його прокласти, оцей автобан, між якими містами, коли це все відкриють і скільки це буде коштувати. Якщо хочете дізнатись, дивіться далі.
Дорогу від Ковеля до кордону з Польщею розглядають як можливий варіант для реконструкції та розширення, зважаючи на її важливе значення, повідомили в Мінрозвитку громад. Водночас державний бюджет такі витрати не зможе покрити, бо йдеться про великі гроші. Тому цей проєкт міг би бути реалізований як державно-приватне партнерство. Як варіант, можна додати цю ділянку до списку концесійних автобанів. Тобто гроші на будівництво збираються залучити не державні, а приватні. Один з варіантів – віддати цю ділянку в концесію приватній фірмі.
Це дороги, які побудовані за рахунок коштів приватних інвесторів, і потім приватний інвестор протягом певного часу отримує оплату за проїзд такими трасами, поки не поверне свою інвестицію.
Ще раніше інвесторам планували передати одразу шість доріг. В черзі стояли траси Харків-Запоріжжя, Херсон-Миколаїв, Ягодин-Луцьк, Дніпро-Миколаїв, Київ-Рівне і траса з Борисполя до Полтави. І такі платні дороги могли б наблизити якість української логістики до європейської.
В Польщі за тридцять років збудовано майже шість тисяч кілометрів швидкісних автомобільних доріг, от де смуги зустрічного руху розподілені і ці дороги заблоковані від локального трафіку. Дозволена швидкість, наприклад, складає по дорогах експресових це сто тридцять кілометрів на годину, на автострадах сто сорок кілометрів на годину.
Пересування автобаном в Україні може коштувати сімдесят сім гривень за сто кілометрів, писали у ЗМІ. До прикладу, у Польщі це коштує три долари, у Португалії – півтора, а от у Франції – десять. І це ціна для легкових автомобілів. За фуру доведеться заплатити більше.
Плату регулює уряд. Вона вже декілька разів встановлювалася і зараз на, на рівні обговорення, так як доріг немає, то вона може ще змінитися.
Попри додаткові витрати для водіїв з'явиться низка переваг. Дорожнє покриття буде якісніше. А ще не буде заторів, що дасть можливість економити час і пальне. Однак, коли в Україні зможуть з'явитися платні дороги, поки невідомо.